Зараз ми розглянемо, як створити посилання у публікації. Для цього відкриємо готову публікацію нашу, натиснемо кнопочку «Редагувати допис». І для прикладу зробимо посилання на слові модуль один. Для цього виділяємо це слово, натискаємо кнопочку «Прив'язати» і в цьому віконечку ми маємо вставити адресу, на яку ми будемо посилатися. Я хочу, щоб ми зробили посилання на модуль один. Для цього я відкрию модуль один, сторінку модуль один і копіюємо адресу сторінки веб-сайту. Тобто для того, щоб створити посилання, нам потрібно відкрити ту сторінку в інтернеті, яку нам потрібно, скопіювати її електронну адресу і вставити сюди в це віконечко. Якщо ми хочемо, щоб наше посилання, наша сторіночка відкривалася в новому вікні, обов'язково ставимо ось тут галочку і натискаємо ОК. Відповідно, якщо ми хочемо, щоб зразу в цьому вікні відкрилося, галочку будемо забирати. ОК і оновити. І зараз перевіримо. Переглянути блог. Є у нас наше повідомлення, і ми створили посилання на ось це слово модуль один. Коли ми натискаємо, наводимо мишкою, бачите, у нас з'являється замість значок мишки у вигляді руки. Це означає, що тут є посилання. Ми клацаємо мишкою, і у нас відкривається модуль один, тобто те, що ми створили. Яке ми посилання створили, таке в нас і така сторіночка у нас і відкривається.